Якому, якому потрібно відповідати.
Ну, наприклад, три пункти, які мають бути.
Три, на мою думку, основних. Перший – це монолітний каркас. Це максимально е, надійно і безпечно. Другий пункт – пішій доступності майже вся інфраструктура. Це два садочки, дві школи, ринок Хмільники, зупинки, е, буде торговий комплекс «Епіцентр». І, на мою думку, третій такий основний пункт – це екологічна зона. У нас реально тут е, все по кругу деревах і в столітніх дубах.
А бомбосховище у вас є?
Та ну як це без бомбосховища?
А підземний паркінг?
У нас будуть не підземні, а ніби як надземні, але це буде всередині будівлі окремі гаражі. Що я ще хочу розповісти? Також така наша вагома плюшка. На кожному поверсі для кожної квартири по проекту передбачена окрема кладова. В кожному під'їзді буде кімнатка колясочна. Вона буде безкоштовна, вона буде закриватися, і там зможе кожна мама залишити свою коляску або велосипедика.